Перед вами фрезер для манікюру Nail Drill Pro X777. Дана модель має потужність 70 Вт, ручка на 50 тисяч обертів. Ручка під'єднується до блоку збоку. Далі ми під'єднуємо ось тут педаль, вмикаємо сам блок живлення. Після вімкнення на екрані ми бачимо кількість обертів. Даний фрезер має функцію реверса. Вона перемикається з боку. Також є можливість працювати від педалі. Для цього ми переключаємо на ножне керування, виставляємо потрібні оберти і натискаємо на педаль. Для того, щоб змінити фрезу, ми провертаємо середню частину ручки, відкриваємо цангу, змінюємо фрезу і фіксуємо назад. Дуже гарна модель до використання.